Так, вже за вікном даже стемніло.
Темно. А футбол воно сьогодні.
Який футбол?
Йо-моє.
Футболісти, старий.
Грає збірна з України. Україна і Франція. Надо включити.
Ти дивись, що ти їси, а не ти про футбол свій думаєш.
А я і футбол думати, а.
То ти ж розкажи, ти зголоднів чи ні?
Хоч вони, звісно, хоч вони й гулять не вміють.
Ну, смачного тобі, діду. Ти вмієш гуляти і работать.
А чого воно не солене, бабо?
Воно все сольоне.
А дай мені соль.
Воно бери з цим, із е, огірками.
Отам. Оце. Оце.
Не знаю, може й те. Та ж там солі достаточно.
Ну мені мало.
Я перед цим їла, то мені було хорошо.
Ну, а мені.
Так не треба багато зловживати так.
Та я ж ще й не посолив даже.
Хорош.
Боже, яка ти той.
Так, так, я його щас витрусю тобі прямо в рота. Старі попільнички старі.
Йди отсюда. Це солечка.
Да.
Да.
Ти бач, йому вже не вгодила з самого початку.
Та що це не водила, просто. Е, хто яке любить?
Давай їж, да.
Я люблю солоненьке.
Нічого, що ти любиш. Бери з отим воно. Як вони?
Яким?
І з овочами свіжими.
Ну, добре.
Поки вони є, поки їхній сезон. Рукою бери, боїшся їх.
А я не, не,
Бо будеш ловить.
не жадний.
Жадний, не жадний, я їсти треба, а те, що ти кажеш, то не треба так казати, бо то не, не годиться таке, треба їсти свіжі овочі. Чим більше, тим краще. Поки вони є. Ото не будеш їсти, як уже їх не буде. Тоді будеш і казати, що ти вже не жадний, наївся. От ку-
Я на городі два вирвав з'їв, а вони такі пахучі та добрі, там тільки зірвеш оце.
Та. Ай-яй-яй, а це теж сьогодні зірвані. Сьогодні я пішла на город, а в мене сезон помидорів настає. Да, оце сьогодні найбільше я зібрала помидорів.
А то плакала не буде. Будуть вони ще тобі надоїдять.
Та, ну, все одно того, що должно бути, того не було. Да. Вони не поспінуть усі, там хоч і зелених багато. Ну вони всі. Так, а що ж ми сьогодні їмо таке смачне? Ага.
Кашу з м'ясом.
Да, то шашлик чи подліва, чи що то в тебе таке?
А, щось таке.
О, то щось таке. Так захотілося. Я так давно, я так давно хотіла каші гречаної.
Подлівка, будемо казати.
Як же ж я її хотіла?
Ну,
Коротше, те, що я хочу, та я й роблю. Дід мені нічого не заказує, бо він їсть, каже, і що зробиш, та й мо-. І мені весь час, весь час приходиться готувати те, що я хочу.
думай. О.
І на кінець то я свою люб- любиму кашу приготувала.
Наїлась. То наїлась.
Та трохи з'їла, ну я її як?
Надо к- ка- кашу надо їсти зранку, а не вечором.
Пока, пока нема, то ти хочеш, да, як я. Да?
Вечором вуглеводи вже не, ї- не їдяться. Вечором їдяться білки.
Мгм.
В основному білки. А зранку можна білки з вуглеводами. Запоминай. Ну, ти це тобі, звісно, темний ліс, це дід. А я ж, ну я таки попробувала цієї каші, але в мене вона залишилася ще й на ранок.
Ага.
Так що я ще й ранок її знайду. Білки — це м'ясо, а вуглеводи — це каша.
Угу.
І як рано поїсти, але ж двісті грам у день норма для людини. Каші.
А ти пів кіла мені насипав.
Та там цілий кілограм.
Ну.
<laughs> То що для людини норма, для нормальної. А так як для діда, то в нього не норміроване все.
М.
Ні робочий день, нічого не норміроване в нього.
А. Бо дід ненормальний, да? Та й
Ну да, якийсь трохи. Йому кажеться, хороша, він ще давай е, щось робить. Та кажу, хватить уже на сьогодні. Сьогодні успокоїла його, бо рветься, одно рветься і все. Я ще поїду, я ще бурячки не всі забрав. Та де вони дінуться, твої бурячки? А завтра ще день же цілий цілісінький буде, діду. Не рви мотора.
ще до магазину треба завтра.
Та <laughs> завтра буде великий день довгий. І будеш робити, що схочеш, потихеньку, з переривами, з обідом. Усе треба його робити, ну як, постепенно.
Ага.
Не треба рвати мотора.
Не вспіваю вже.
Не треба нікуди вспівати. Куди тобі спішить уже, діду? Уже ж нема куди спішить, ну куди?
Старий.
Ну і все, сядь крячкою і сиди. Куди вже рвати той мотор, як він уже барахлить?
М.
<laughs> Не барахлить? І дід ще себе чує, почуває, да. Та скільки років?
Що, що, ну, я не чую, не чув ні разу, щоб в мене серце боліло.
Так, ти на скільки років себе відчуваєш?
На шістнадцять.
Ой, а я на тринадцять.
І в голові, і так. Не, на тринадцять ні, а так шістнадцять, вісімнадцять.
А я на тринадцять. Геть мені. Та ні, бач, ти таки старший сам.
Да.
<laughs> Ти таки старший, а я ні. Я ще не виросла.
Ага.
Як би й не виростати.
Да.
Ото воно все обманчиве. На вигляд дивишся, що воно старе, а воно ще мале й дурне.
А воно мале, да?
І удивляються, боже, наче ж людина, і ці всі думають, що должно ж таке розумне бути, бо воно старе.
Ага.
Або... Ні, а взагалі то думають, що як старі, то вже вони всі дурні. Та не такі вони й дурні, як ви думаєте. Да.
М, Вони собі хи- під маскою цією ховаються, під старою, а там усе те, що було в тринадцять років, те в голові крутиться.
Да.
Геть точно. Щоб посміятися з діда, що поїсти, щось смачненько собі купить, там гроші витягти, щось смачне купить. Ось, о, захотілося мені ще попробувати оцих качанів. Та думаю, хіба ж я не попробую таки їх?
Ага.
Хіба ж я їх <laughs> таки не попробую? Мені ж багато не треба, хоч пару раз укусить, чого вони мені не подобаються. Я не можу цього, по- хочу зрозуміти, ніяк не зрозумію. Я ж їх, ну це, с- да, не такі вони нормальні.
Бо вони не такі, як е, ті.
От ті спокійно їм колгоспні качани, спокійно так їм, їм. Ну а це як візьму одного, якщо я його доїм, то це да. А ні, то буває погризу, погризу та й покину.
Е.
Ну чого так? От, ну, ну, ну чого?
Ну, бо вони солодкі вважаються, а на вкус таке щось розлазиться.
І я не доберу чого. Якісь, якісь солодкі, якісь вони наче каші в рота набрала якоїсь.
Пережований. Ще й.
Ну, щось таке незрозуміле, ну воно, ну нема смаку кукурузи, не відчуваєш взагалі. Ну я ось ще хай вони вихолонуть, бо ще тільки з, з кип'ятка витягла їх.
Гібрид.
Та ото ж таки, да.
Кукуруза.
Хтось його виводив, із чого вони його. Коротше, хай трошки прохолоне, я ж таки попробую. Я таки ще попробую.
А. І стільки качанчик один.
десять гривнів.
А,
Це вже останні. Ні, там були дорожчі, ну тільки вони ще більші. Куди ж вже більші?
та да.
Подивилася, що це нормальні, а куди мені ще більшого, то дід не сильно і я. Ну, нічого. Попробуємо, дід. Може, й ще захочеться.
Ну да.
Я щось так дивлюся, вони на вигляд такі красиві. Може, взяти та маслом зверху помазати ще. Слівочним.
Та
Та всі їдять так, мажуть зверху слівочним маслом.
то не качан вже буде.
<laughs> А чим насолить, да солі наложить три етажі.
І так якийсь розлазиться, а ще масло в нього та.
Ну, воно смачне каша. Знаєш, як каша з маслом? Кашу маслом, кажуть, не спортиш. А що це ти тут оставив?
Це трошки оставив, не хочу.
Ого, добре трошки, тут саме м'ясо оставив.
Нічого, пізніше.
А чого воно тобі не пішло? І помідорів стільки.
Не то, що не пішло, ну, наївся, а для чого переїдати, а потім той.
Та з кашею ж не можна, ну хіба м'ясо можна, а кашею ж це, і вона ж дієтична вважається.
І м'ясо, і того, лучше потрошку.
Да?
Воно так лучше, да.
Ну, що ти ще хочеш?
Не надо, я як наїмся, потім то жога, то ще щось.
Та ти що, дід? Ну, що таке?
Та дивлюсь, маленький оцей.
Та вони всі хороші.
Ну да.
А ну, дід перший пробує.
А ну, скажу, що ж воно таке.
А може, посолить треба. Воно гаряче, мабуть, ще. Ну, не вспіло виход.
Це не гаряче таке. Тепленьке, ну трошки.
Трошки гаряченьке.
Не солить не надо. Нормально.
То там я зверху тільки посолила, а знизу то я не солила. Ну, вони дуже солодкі будуть, а не солені. Ну, ох, а звук який у тебе.
Який?
Звук аж тріщить щось так.
Ай, бо, да, хруптить. Е?
Хрумтящий. Ну. Ну.
Так. Наче їси щось, а що то є таке?
Іначе й нема нічого. Да?
Ну да.
<laughs> Вони по...
Бо тут жуєш, жуєш, поки пережуєш, а це так.
Вони повітрям надують. Як у того бризкають пухирці якісь.
А як оті баранці, чи що воно ото?
Ага, повітряні кульки.
Та ті палички.
А, воздушна кукуруза.
Да. Да, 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 ні, палички оті.
Та палички ж вони ж так і називаються. Ото. Кукурузяні палички. Чи.
Ну так, одного для можна з'їсти, а більше навряд ли.
Ну, завтра доїси. Ти ще пізніше встанеш у дванадцять часов та ще прийдеш тут.
А футбол будеш дивитися, то якраз,
Ото футбол будеш дивитися.
якщо він ще не кончився, я ж не знаю скільки.
Я якби кінчився. Дай Боже, щоб той футбол уже кінчився. Як я не люблю ці футболи. І футболіст оце як дивиться, наче щось понімає там.
А як же?
Ага. Все одно ти заснеш і не будеш дивитися. Ага. Ще так наївся, то який там футбол уже.
Як погано будуть гуляти, то, звісно, засну.
То правильно. Вже який там футбол. Ой, діду. На силу ми з вечора у хату позалазили.
Да.
Чого ж я сьогодні так утомилася?
А сало ти хорошу взяла? Ти не пробувала?
Та що, хороша.
А ти пробувала?
О, таке дороге, то чого не хороше?
Да, по чому?
двісті двадцять.
Угу.
То брала весь час по сто гривень було оце. Ну там я й по триста, і по триста п'ятдесят є.
О, генеральське.
Да, мабуть, вже хтось знає, яке воно там, що, що воно так поділено на сорти, таке дороге.
Е.
Те, що колись по сорок було, то вже е, е, за с- більше як сто гривнів. Оте, що о двох ото.
Шкурки.
Ні, те, що о двох і шия отого, що його гризти не можна.
Ага. Ага.
Ну, його хіба що проварити можна.
Щоковина.
Да, шия називається.
Ну, хай буде шия.
М. То те було завжди таке дешеве, а це вже і те ціниться. І те ціниться.
А воно мені нравиться.
Як зварене?
І варене, і таке.
Ні, таке його не можна їсти.
Копчене.
А, копчене, звісно, воно м'яке.
Ге.
Й- А дома то його або зварить,
Або теж закоптить у каструлю.
або підсмажить. О, і тоді його можна їсти. Ну,
А, пам'ятаєш, як ми робили? У каструлю накидаєш гілочок, вишневих тих.
ну да. То кам'яний вік називається, да.
Кришкою накрив, обмазав і на плиту, і хай коптиться.
Да.
О,
Кам'яний вік називається.
була думка коптільню зробити. Ніяк руки не доходять. Як не те, то те.
Ще порося не виросло.
То качки воно вже на підході.
Щас я буду ще там качки портити.
Якраз би тільки опа, качечку за лапки і туди. А.
Ох, дід, мечтать не вредно. Так, дід, мені вже надоїло на тебе дивитися. Я вже теж хочу, по...
Ну, то не дивися.
хочу попробувати теж.
А мені на те не надоїло дивитися. Я не можу надивитися на те.
Та то ти жреш, а я сидю дивлюся тільки. Треба й собі попробувати.
То, то бери та жри собі, чи їж. Оператор що хоч може робити. Хоче їсти, хоче не їсти.
Ня. Таки та добріша кукуруза, що ми літом їли.
Що ме? Коні, а я тобі за що? Та, не годиться.
А це щось ти така вона.
Ну, може кому і нравиться, ну, ну мені не.
Угу. Я не знаю, скільки її варить. Вона так довго варилася в мене, і вона мені наче сира кажеться. Ох, і довго варила. М. А я ще пробувала сирою на базарі мені давала, вона каже, попробуйте.
Ага.
Це вона сира лучше якось варена.
Да.
М. Бо хвалила, каже, вона ж така корисна. Що там, що в кукурузі може бути корисне?
А,
Да, як пшениці немає, то кукуруза муку заміщає та хліб з неї печуть, але ж він такий страшний робиться тоді, що й гризти не можна.
Ні, чо, а колись я їв кукурудзяний.
О, то пок...
Мені нравилось, хороший був.
покамість він ото тепленький, а чуть як захолона, то то вже якась деревина, а не кукурудза.
Ну да.
Що це воно таке? Так, ну все, дід, давай махай до свідання, та я буду тебе виключати.
А кавунчика ще.
Та потім що схочеш будеш їсти. <laughs> Да.
Диви, а?
Підбери його з усім, щоб туди капало.
Куди туди?
Туди.
А, сюди, я думав туди в комнату, до телевізора.
Да, нужно воно там.
До телевізора бери.
Да, щас прямо туди понесу. Так, ну все, дід.
Що?
Доброї тобі ночі.
Усім теж. А після кукурузи кавун якийсь ніякий.
<laughs> Так, дід, ну все, кажу, бо время кінчилося вже. А ти ще хочеш виступати.
Наче не, наче не солодке.
А ти ще хочеш виступати, бо кажи всім дякую, лайки ставте.
Ну ладно. Дякую за перегляд, що зайшли, подивилися на старого дурачка.
Да.
Е, а що ж можна сказати ще?
<laughs> Так, ну все, діти, <laughs> дай, бо я вже не можу держати тебе тут.
О. Коротше, всім спокійної ночі і тихої ночі, щоб ніхто нікого не тривожив.
Не будив то вже.
Да, щоб менше там літали, о, стріляли. До побачення.
Все, дід, щасливо тобі.